Вечора, ми з Харківщини. Поставили наші вулики магазину. Бджолки трудяться. Вже третій день на акації. Почали трудитися, заносити магазини. Я сьогодні з помощником своїм. Дивіться, він у мене тут є. Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні зійшов рій, передивляюсь ті вулики, з яких міг зійти цей рій, дивіться, як наносять. Але, на жаль, поки не всі рамки ще такі. Ну, надіятися будемо, погода добра. Погода добра, бджолки трудяться. У мене товариш привіз нам 33 вулика. Може, у нього десь зійшов. Будемо надіятися, що не в нас, як кажуть. Але втікач був спійманий. Завтра будемо пересаджувати його у вулик. Ми зараз перевіряємо, бо це сім'ї в нас проблемні. Вони вічно строють маточники, питаються зроїтися, але не хочеться їх ділити, поки йде акація. Ну що, кончиться акація, ми їх поробимо з них відводочки і будемо їх розвивати до основного медозбору. У нас, як вже раніше в відео казав, тут поряд 15 чи 17 гектарів акації, ліс рядом, ліс, дуб, клен, липа. Так що бджолкам є де трудитися. Так що будемо надіятися на врожай по медові цього року. Тут мисочки, ну, вони пусті. Пожмакаємо їх, щоб є з яйцем. Так.
Я ще бджоляр, так сказати. Не то, що починаючий, я зовсім-зовсім не вміючий. Та хоча у відео все на каналі все сказано, що пасіка з нуля. Ай, єсть. Меду дали бджолки. Нічого. Сердечко краще працюватиме. Строють, строють постійно. Кожний четвертий день дивлюся до них. Не хочеться ж поки що і відводків робити. Акація поруч, працюють добре. Не хочеться. Хай потрудяться на акації, після акації поробимо відводки. Там липа зацвіте. На липі хай розвиваються. Липи не так і багато в нас гектарів. Гектарів 6-7, мабуть, може. Це по краю лісу. Тут у нас мисочки з яйцями. Ах, шорти щекочуть. Головне, щоб під шорти не залізла бджола. Бо куколки дадуть джазу. Жінка буде рада. Ну добре, будемо далі передивлятися. Мій помощник просто стоїть, сачкує. То він мені допомагає. Помощничок. Ну, на цих схоже в ройовому стані, що ці, так як пояснив мені товариш, висять. Більшість висить, працювати не хотять. Нічого. Заставимо. Як в одному художньому фільмі говорили, доцент заставить. Ну все, всім пока. Дякуємо, підписуйтесь на канал, ставимо лайки.